Я сам з невеличкого містечка, але в нас була дуже, дуже велика школа. І через це не вистачало вчителів. Просто, щоб ви розуміли, у нас фізик викладав і трудове, і Д П Ю, і фізкультуру. І тільки ввечері віддавався тому, що любить всією душею. Йшов таксувати. Мабуть, тому у нього і кличка була Клапан. І реально вчителів не вистачало, у нас в сьомому класі образотворче мистецтво викладав трудовик. Ну і там ноль фантазії в чувака. Ми кожного уроку малювали одне й те саме. Кожного уроку табуретку. Потім на трудовому їх вирізали, він пробував їх продавати, але на паперових табуретках хірово сидіти. І він з нами взагалі не церемонився, просто розумієте, якось я малюю табуретку і кажу до однокласника: подай мені, будь ласка, голубий олівець. А він це почув і каже: по-перше, колір не голубий, а блакитний. Голубий – це орієнтація, підар. По-друге, нахуя тобі голуба табуретка? Я такий: по-перше, колір не голубий, а блакитний, підар. Викликали батьків до школи. В принципі, батька варто було, все-таки вчитель географії в запої.